Ну що, ми переходимо до третьої частини цього влогу, і в цій частині ми з вами будемо посипати посипкою наші пасочки, які вийшли. Я їх вам покажу обов'язково. І покажу, що як ми будемо красити яйця.
Дай мотивацію.
Ось що в нас вийшло. Ми прийшли до кухні і зараз будемо оцю красоту украшати. У нас є отака ось посипочка.
І ось така.
Да. Потім, е, потім у нас є е, отакі ось, о, типа, семечки в шоколаді.
Семечки в шоколаді.
І цим всім ми будемо украшати. Ну що, починаємо. Е, Оцими семечками ми будемо украшати так по краєчку, да?
Да, хто, якщо захочете, то робіть.
Я хочу парочку таких зробити. Я думаю, дуже вкусно получится. Так. Давай. Це по, так по краєчкам надо сипати. Ти так робиш. Така красотень получається.
Карін, дай мені зірочки.
Ми їх посерединки будемо ставити.
Коробочку дай.
Ну, а зірочки, ось ці, що тут, ми будемо ставити на серединку.
А ти я от а ти, а тобі на отакі шарики.
О.
Вибирай шарики, а я буду зірочки.
Угу.
Вибирай шарики.
Так, я буду так, такий красненький візьмем. Як нос Каріна каже клоуна.
Отакі крупні, крупні тут ці вибирай.
Так. Не розкидуй.
Ти поставила паузу, потім красити покажу.
Бо... А зараз ми їх усіх украсимо і покажемо ї- е, вам, е, що у нас вийшло. Ну, а ось що у нас вийшло. Така красота у нас получилася. От, а тепер ждіть, ми скоро будемо е, красити яйця. Ну що, тепер починаємо красити яйця. Ми будемо їх красити зеленою такою жутко зеленою краскою.
Бо, бо зараз карантин, і ця краска, яка у нас осталась з минулого року.
<laughs> Да.
Ми не шукали нову.
Ми при... приготовили отаку тарілочку, сюди пасочку буде ставитися. І ми взяли рушничок, який не жалко, і потім можна буде викинути, бо він зелений.
Бо на нього ми будемо викладувати мокрі покрашені яйця.
Да. Ну що,
Давай, Карін.
вибачте, у нас epic fail, зайка е, скинула. Ладно. Вау. Тепер ми будемо ждати і ось таке.
Вау, дивіться.
Вау, красивенько. Воно окрашується.
Давайте попробуємо ще одна кинути. Може, влізе ще одна.
Давай. Ложи.
А, чуть-чуть не влізло.
Вау.
Будемо його поливати.
<laughs> Він зараз буде у нас окрашуватися, і ми будемо викладувати на тарілочку.
А ще у мене знайшлися такі пасхальні наклеїчки золоті. Ось такі великодні візерунки називаються. Ось зелені всякі золоті картинки, і ми їх будемо клеїти на зелені яєчки. Думаю, дуже класно вийде. Перше готове, а ось і друге прийшло. Ми їх вже обкупали. Давайте следующим. Так, можна?
Да.
Так. І опускаємо. О, вони там краску впитали.
Давай тільки одне, бо воно царапається одне об одне.
Окей. Все. Положимо тільки одне, щоб не царапалось.
І полежить вона там три хвилинки.
Да, щоб хорошо красилось. Одне ми вирішили попробувати зробити в полосочку. Ми взяли обичні маленькі тоненькі резиночки, у нас чорні, і тепер надіваємо на саме яйцо. І опустимо просто по обичному у краску. І, кстати, ось третя уже.
Отаке получилось.
І получится в полосочку. Надеюсь, получится.
Давай, Карін.
Давай, опускай.
Давай. Ложимо.
Акуратно.
А тепер ми витягуємо з нашої зеленої жижі яйцо.
Притримуй чашку.
Вау! Це у нас з резиночками.
Ложимо обсихати його.
Ось. Все, хай обсихає, і я ще одне таке тігр получився. Можна було рижим покрасити, був, був би тігр. Так, опускаємо його теж. Все, і ждемо десь три минутки, поки це висохне. Ну що, витягуємо последнє п'яте яйцо з полосочками. Ти його ложи. Так. І ложимо. А оце прошле з полосочками ми зараз будемо відкривати. Воно вже у нас е, почти висохло. Зараз будемо відкривати. Воно ще трошки підсохло, і давайте... О, вау! Полосочки получились! Каріна, ти глянь. Диви, що у нас получилося.
Вау!
Білі полосочки. Ну, не дуже білі, но получились. І це я е, уверена, що теж прикольно таке получилось. Но з двома полосками. Та знімайся ти давай. О, дивіться, яке класне. Красиве в полосочках яєчко. І так, тепер ждемо оце, е, поки воно висохне, і ми його теж будемо відкривати. Пам'ятаєте, я вам казала, що нам потрібний ненужний рушник, який ми потім викинемо. Так от, ось чого.
І ось чого.
Він у нас покрасився в зелену краску, яка потім не змиється. Ми його тепер просто викидаємо. І тепер прийшла очередь наших наклеїчок. Давайте ми будемо клеїти. Так, ми розділили яйця, хто які буде клеїти. Так, це треба витягнути. Хоча, ладно, давай.
Давай.
А ми поки з Каріною ангелочків приклеїмо.
Бери.
Беру яйце і клей.
Іть. Надіюсь, воно приклеїться і не буде клеїтися. Ось я такого ангелочка собі приклеїла.
А ось я.
А Каріна з трубою. Тепер у нас у всіх осталось по одному яєчку. Яєчку.
І я беру квіточку.
О, а квіточок. А, точно, можу ще парочку приклеїти. Ми принесли пасочку, яку ми сюди зараз будемо ставити.
Осторожно.
Ми ось покрасили яйця. Ну, покрасили і приклеїли. Ось, пасочку поставили. Ну і наш влог підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі.
Лайки.
Всім пока-пока!
Пока-пока!